Напередодні саміту НАТО Анджей Дуда скликав Раду національної безпеки. Франція буде головним партнером цьогорічного Варшавського форуму безпеки, а польські парамедики, які допомагають на фронті в Україні, відкривають навчальний центр під Варшавою. Пріоритети безпеки Польщі напередодні майбутнього саміту НАТО та витрати на оборону – це головні теми Ради національної безпеки, яка засідає у президентському палаці. Відкриваючи засідання, Анджей Дуда наголосив, що в нинішній геополітичній ситуації особливої важливості набуває підготовка до майбутнього саміту НАТО в Гаазі.
Nikt się nie spodziewał, że obok eskalacji, z którą od dawna mieliśmy do czynienia na Bliskim Wschodzie, trwającego konfliktu izraelsko-palestyńskiego, dojdzie nam jeszcze potężnej eskalacji pomiędzy Izraelem a Iranem, więc to na pewno będzie temat, który też będzie omawiany, choć oczywiście NATO w żaden sposób w tym nie uczestniczy.
Ніхто не очікував, що окрім ескалації, з якою ми маємо справу на Близькому Сході вже давно, триваючого ізраїльсько-палестинського конфлікту, у нас також буде величезна ескалація між Ізраїлем та Іраном, тому це точно буде тема, яка також обговорюватиметься, хоча, звичайно, НАТО жодним чином у цьому не бере участі. Звичайно, ми обов'язково поговоримо про триваючу російську агресію проти України, і для нас це дуже важливо.
Rzecz jasna, na pewno będziemy mówili o trwającej rosyjskiej agresji na Ukrainę i to z naszego punktu widzenia jest bardzo ważne.
Анджей Дуда заявив, що одним із пріоритетів Польщі буде збільшення витрат на оборону у межах НАТО. Президент нагадав, що на початку року він запропонував, щоб усі країни НАТО витрачали 3% свого ВВП на оборону.
Propozycja sekretarza generalnego jest dalej idąca, środka na obronność.
Пропозиція генерального секретаря більш далекосяжна – 3,5% безпосередньо на оборону. Звичайно, ми підтримуємо цю пропозицію, і тут дуже важливим питанням для нас, безумовно, буде те, що завжди важливо для НАТО, для всієї спільноти, а саме збереження єдності.
Oczywiście my popieramy tą propozycję i tu bardzo istotną dla nas kwestią na pewno będzie to, co zawsze jest ważne dla całej wspólnoty, a mianowicie zachowanie jedności.
Президент Анджей Дуда також наголосив, що й надалі підтримуватиме Україну щодо членства у Північно-Атлантичному альянсі та прагнення України бути якомога тісніше пов'язаною із західною спільнотою. Франція буде головним партнером цьогорічного Варшавського форуму безпеки. Про це було оголошено під час зустрічі польських і французьких парламентарів у Парижі. Участь Франції у цьому заході є ще одним сигналом за останні місяці зміцнення відносин між Парижем та Варшавою. Стефан Фольцер знає більше.
Polsko-francuskie stosunki były głównym tematem spotkania przedstawicieli Sejmu i polskich władz z członkami Komisji do Spraw Międzynarodowych Zgromadzenia Narodowego, Niższej Izby francuskiego parlamentu.
Польсько-французькі відносини були головною темою зустрічі представників Сейму та польської влади з членами Комітету з міжнародних справ національних зборів. Катажина Пісарська, голова фонду Казіміжа Пуласького, який організовує захід, повідомила про особливу участь Франції у цьогорічному Варшавському форумі безпеки.
Szczególną rolę w tegorocznym warszawskim Forum Bezpieczeństwa odgrywała Katarzyna Pisarska, przewodnicząca Fundacji imienia Kazimierza Pułaskiego, która organizuje to wydarzenie.
Цьогорічний форум стане ключовою платформою для поглиблення нашого стратегічного діалогу, сказав Алан Девід, заступник голови комісії з міжнародних справ, нагадавши про нещодавно підписаний Нансійський договір про посилену співпрацю між Парижем та Варшавою.
Tegoroczny forum będzie kluczową platformą pogłębiania naszego strategicznego dialogu, powiedziała, przypominając podpisany niedawno traktat z Nancy o wzmocnionej współpracy na linii Paryż-Warszawa. Szef Komisji do Spraw Międzynarodowych Alain David podkreślił, że warszawski forum będzie okazją do rozmów na najwyższym szczeblu wielu tematów geopolitycznych, strategicznych, przemysłowych i dyplomatycznych.
Він наголосив, що Варшавський форум стане можливістю для розмов на найвищому рівні з багатьох геополітичних, стратегічних, промислових і дипломатичних тем. Наші країни мають спільні занепокоєння та подібну оцінку ситуації, хоча вони не обов'язково погоджуються з усіх питань.
Nasze kraje mają wspólne obawy oraz zbieżną ocenę sytuacji, choć niekoniecznie zgadzają się we wszystkich kwestiach.
12-й Варшавський форум безпеки відбудеться 29-30 вересня.
12. Warsaw Security Forum odbędzie się w dniach 29-30 września. Stefan Folzer, Polskie Radio.
Фонд в Мідзичасі оголосив про відкриття навчального центру для військовослужбовців та цивільного населення, залученого до гарантування безпеки поблизу Варшави. Польські волонтери та бойові медики поділяться своїм досвідом, отриманим під час роботи на українському фронті. Відкриття центру заплановано наприкінці серпня, на початку вересня. Польські волонтери проводитимуть теоретичні, практичні заняття на місці. Як каже президент фонду Дам'ян Дуда, метою є підготовка польських військовослужбовців та охочих цивільного населення до можливого сучасного конфлікту, такого, що зараз відбувається в Україні.
Ośrodek będzie się znajdował w okolicach Warszawy.
Центр буде розташований поблизу Варшави і матиме завдання бути хабом знань, отриманих під час бойових дій в Україні для польських силових структур та установ, які займаються безпекою. Він має допомогти нам адаптуватися до повномасштабного конфлікту з менталітету експедиційного конфлікту, тобто такого, як в Іраку, Афганістані.
Myślmy o najlepszym,
Ми думаємо про краще, але усвідомлюємо, що може статися і найгірше.
ale świadomość tego, że najgorsze też może przyjść.
Будьмо до цього готовими.
Bądźmy na nie przygotowani.
Волонтери фонду в Мідзичасі з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну працюють на найскладніших ділянках фронту, де евакуюють та рятують поранених бійців з передової. Наразі команда бойових медиків перебуває на Донбасі, де ситуація захисників погіршується щодня.
Sytuacja pogarsza się. Na chwilę obecną przeciwnik rozszerza strefę śmierci z 15 do nawet 25 kilometrów.
Ситуація погіршується. На даний момент ворог розширює зону смерті з 15 до 25 кілометрів. Дрони, які найчастіше літають на оптоволокні, важко глушити.
Drony, które latają najczęściej na Światłowodzie, są ciężkie do zagłuszenia. Sytuacja robi się na tyle dramatyczna, że zaczyna brakować amunicji, ludzi i zaczyna też brakować transporterów pancerzonych, które są kluczowe dla ewakuacji.
Ситуація стає настільки драматичною, що у людей починає закінчуватися боєприпаси, не вистачає бронетранспортерів, які мають вирішальне значення для евакуації. Рівень виживання медиків на полі бою наразі становить 50%, тоді як поранених до 10%.
Przeżywalność medyków na chwilę obecną natomiast wyżywalność natomiast poszkodowanych do 10%.
З початку російського повномасштабного вторгнення в Україну волонтери фонду в Мідзичасі працювали серед іншого у Херсоні, Харкові, Запоріжжі та на Донбасі, тобто на найскладніших ділянках фронту. Окрім своєї діяльності на сході фонд проводив навчання для волонтерів, які хотіли стати парамедиками, та ділився бойовим досвідом із солдатами війська польського. Польські гуралі радісно потирають руки. Це можуть бути рекордні тривалі червневі вихідні у Татрах з погляду відвідуваності. У Закопаному вже зайнято 80% місць для проживання. У Закопаному та на татранських стежках було дуже людно вже із суботи. Позитивні прогнози погоди вперше за довгий час вселили в польських горян оптимізм щодо червневих тривалих вихідних. Туристи здивували підприємців, продовживши своє перебування, розповів Кароль Вагнер з Татранської економічної палати.
W tym roku widzimy, no, że nie wszyscy, ale około 20% gości radykalnie wydłuża ten weekend poza wolnym piątek przedłużają ten weekend już o środę, czasem i o poniedziałek i wtorek.
Цьогоріч ми бачимо, що не всі, але приблизно 20% гостей радикально продовжують ці вихідні. Окрім вихідного дня у п'ятницю, вони продовжують ці вихідні на середу, а іноді і на понеділок та вівторок.
Także dla niektórych naszych rodaków długi weekend czerwcowy, dla niektórych z naszych rodaków długi weekend czerwcowy już się rozpoczął.
Для деяких наших співвітчизників довгі червневі вихідні вже розпочались. Нагадаємо, що у четвер 19 червня у Польщі святкують Боже тіло. Цей день є державним вихідним.
Перша група поляків, евакуйованих із Ізраїлю, уже в країні. Першим етапом евакуації було транспортування з Ізраїлю до Єгипту. Заступниця міністра закордонних справ Генріка Мощіцька-Дендіс повідомила, що поляки весь час перебували під опікою консульських служб.
Nasi konsulowie asystowali także przy przejściu granicznym w Tabie.
Наші консули асистували під час перетину кордону. Ця процедура на кордоні зайняла нам більше часу, ніж ми думали, адже це частина сильно мілітаризована і контроль посилено. Уже потім, після переїзду до аеропорту Шарм-ель-Шейх, уже все відбувалося без проблем.
Synaju silnie zmilitaryzowany i bardzo podlegający kontroli. Natomiast już w momencie, kiedy grupa przekroczyła granicę, przejazd na lotnisko w Sharm el-Sheikh odbył się bez problemu.
Міністерство закордонних справ також планує другу частину евакуації з Ізраїлю. Спеціальний військовий літак вилетить завтра зі столиці Йорданії. У міністерстві також запевнили, що після оцінки ситуації з безпекою наразі не планують евакуйовувати дипломатичну місію із Тегерана. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді заявив президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу, що Індія ніколи не погодиться на посередництво третьої сторони із таких питань, як травнева контртерористична операція у Пакистані, заявив у середу міністр закордонних справ Індії Вікрам Місрі. Прем'єр-міністр Моді наголосив, що Індія ніколи не погоджувалась на посередництво, не погоджується на нього зараз і ніколи не зробить цього у майбутньому. Існує повна політична згода із цього питання, сказав посадовець. Трамп заявив, що Індія та Пакистан після чотириденного конфлікту домовилися про припинення вогню у травні завдяки переговорам, у яких Сполучені Штати виконували роль посередника. У Нью-Делі ці повідомлення спростували. Переговори про припинення вогню проводились безпосередньо між Індією та Пакистаном через військові канали. Поставили крапку у цьому питанню індійські посадовці. На польських дорогах з'явиться більше дорожніх патрулів, а перевірки відбуватимуться частіше, ніж зазвичай. Поліція сьогодні розпочинає кампанію «Червневі вихідні». Як каже речник воєводської комендантської поліції у Ряшеві Пьотр Войтунік, метою є забезпечення безпеки дорожнього руху, адже багато людей користаються святом, аби вирушити у відпустку.
Najczęściej policjanci zwracają uwagę na prędkość, bo przekraczanie prędkości w dalszym ciągu stanowi ten główny, największy problem na drogach.
Найчастіше будуть звертати увагу на швидкість. Це досі найбільша проблема на дорогах. Саме перевищення є причиною більшої частини ДТП.
Przekroczenie prędkości w dalszym ciągu stanowi ten główny, największy problem na drogach.
Ще одним елементом є тверезість учасників дорожнього руху.
Przekroczenie prędkości często prowadzi do tych tragicznych wypadków drogowych, dlatego na tym skupiają się policjanci. Drugim takim ważnym elementem w tym bezpieczeństwie w ruchu drogowym jest także stan trzeźwości uczestników ruchu drogowego.
Поліцейська кампанія на польських дорогах триватиме до неділі.